Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу! Ми з вами переходимо до вивчення нового розділу, який називається «Світлові явища». В цьому розділі ми дізнаємося, що таке світло, з якою швидкістю поширюється світло, які закони застосовуються для пояснення світлових процесів, а також багато чого цікавого, що стосується світлових явищ. Людина має п'ять органів чуття – слух, нюх, смак, дотик і зір. Кожний з цих органів носить свій внесок у формування в нас повної картини навколишнього світу. Але найважливішим серед них є зір, тому що за допомогою зору ми отримуємо дев'яносто відсотків усієї інформації. Дуже багато об'єктів і процесів, які оточують нас, пов'язані і залежать від світла. Наявність світла – це один із факторів існування життя. Рослини, тварини і ми з вами залежимо від світла. Навіть страшно уявити, яким стало б наше життя, якщо раптом зникло б світло. Зникло б звичайне для нас сонце, зорі, зникло б приємне свічення любимого смартфону. Ми б занурилися в повну темряву. Але сьогодні наше завдання не розглядати такий апокаліптичний сценарій. Наше завдання ознайомитися з розділом, який займається вивченням світлових явищ. Цей розділ називається оптика. Оптика – це учення про світло і світлові явища. Оптика займається вивченням різних світлових явищ. І ви бачите, перед вами є різні світлові явища. Міраж, полярне сяйво, гало, веселка – це все є приклади світлових явищ, і саме оптика займається вивченням таких явищ. Тож тема нашого першого уроку звучить так: світлові явища, джерела та приймачі світла, швидкість поширення світла. В цій темі ми з вами ознайомимося з основними поняттями, якими оперує оптика при описі світлових явищ. І розпочнемо ми розгляд нашої теми з першого визначення – це джерело світла. Джерело світла – це фізичні тіла, частинки, атоми, молекули, йони яких випромінюють світло. До джерел світла ми можемо віднести ряд об'єктів, які дають нам світлову енергію. І, зокрема, сюди ми можемо віднести зорі, спалахи блискавки, монітори, живі організми, зокрема, світлячки, глибоководні риби. Ці всі об'єкти мають здатність випромінювати світло. Ми їх, відповідно, бачимо. Чи можна, наприклад, назвати джерелом світла місяць? І тут необхідно з'ясувати наступний момент, що джерелом світла виступає об'єкт, який сам випромінює світло і сам є джерелом. Місяць і інші об'єкти, які ми з вами бачимо, парта, стіл, стілець, стіна, підручник, це все є об'єкти, але вони не є джерелами світла, тому що вони перенаправляють світлову енергію, яка потрапила на них. І місяць, зокрема, не є джерелом світла, тому що від нього відбиваються світлові промені, вони перенаправляються на поверхню Землі, і ми бачимо фактично місяць за рахунок того, що світлова енергія перенаправилася до нас. Тому тут необхідно чітко розуміти, що ми можемо віднести до джерела світла, а що ми віднести до джерела не можемо. Стосовно джерел світла необхідно з'ясувати певні моменти, що джерела світла поділяються на природні та штучні. Природні, звісно, це об'єкти, які існують в природі. Це, наприклад, лава, зірки, сонце, зокрема наше, полярне сяйво, світлячки. Тобто ці об'єкти, вони самі по собі випромінюють світло, і людина на свічення це ніяк не впливає, вона не може його притушити, не може зробити яскравішим. Це все керує цим природа. Ну і є група штучних джерел світла, це ті джерела, які виготовлені штучно, зокрема лампа розжарення, люмінесцентна лампа, екрани моніторів телефонів. Це все є штучно виготовлені елементи, і, зокрема, сюди також відноситься вогнище, тому що для того, щоб вогнище виникло, необхідно запалити чи то горючі матеріали, чи, наприклад, свічку, чи то факел. І таким чином ці джерела є штучними, тому що вони залежать від людини. Також джерела світла поділяються по температурних характеристиках і виділяють дві групи – теплі і люмінесцентні або холодні джерела. До теплих відносяться ті об'єкти, які при е, свіченні виділяють іще додатково тепло. І сюди ми віднесемо сонце або ж зірки, лаву, вогнище, лампа розжарення. Чому вона так і називається? Тому що окрім світла вона дає і тепло. Ну і до люмінесцентних або ж до холодних відноситься лампа люмінесцентна, вона так і називається, або лампа денного світла, свічення екранів, моніторів і телефонів, свічення світлячків і глибоководних риб і полярне сяйво. Ці об'єкти дають свічення, але вони не дають додатково іще з собою тепло. Тому отакі класифікації джерел світла по відповідно походженню і по температурі. Також, говорячи про джерела світла, необхідно врахувати, що користуються двома поняттями, такими як точкове джерело і протяжне джерело світла. В залежності від того, яке із цих джерел ми будемо використовувати, від цього й буде залежати явище оптичне, яке ми з вами отримаємо. Но до явищ, І які саме джерела необхідно для цього явища використовувати, чи точкове, чи протяжне, це ми будемо вже розглядати трошки згодом. Поки що ми зупинимося на цих двох визначеннях, зокрема, що таке точкове джерело і що таке протяжне. Тому, якщо говорити про джерела світла, то це об'єкти, які випромінюють світлову енергію. Але для того, щоб зрозуміти, являється це, цей об'єкт джерелом світла чи ні, нам необхідно якимось чином фіксувати нашу світлову енергію. І тут необхідно врахувати, що окрім джерел світла є іще відповідно і приймачі. Приймачі світла – це пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла та за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. І е, якщо говорити про приймачі світла, то, наприклад, людина і тварини мають е, природні приймачі світла, це, зокрема, наші очі, якими ми з вами отримуємо е, інформацію про навколишній світ. Ми е, реагуємо на кольори, ми можемо фіксувати рухи, і таким чином ми отримуємо значну кількість е, інформації про навколишній світ. До приймачів світла також можна віднести, наприклад, сонячні панелі. В таких пристроях світлова енергія перетворюється на електричну енергію і таким чином можна використовувати для споживання у своїх потребах, виробляти електричну енергію. Наприклад, фотоплівка також реагує на світло і вона змінює свої властивості. Вона може фіксувати відповідно якісь моменти, які потрапили на неї через об'єктив фотоапарата, і тим самим ми можемо отримати фотографію. До речі, фотопапір, на якому друкується фотографія, вона також є приймачем світла і вона також реагує на освітленість. Зокрема, сам фотоапарат, на даний момент використовуються цифрові фотоапарати, вже немає такої плівки, яка заряджалася в фотоапарат. В, ну, в сучасних фотоапаратах використовується фотоматриця, на яку проєктується зображення і аналізується відповідно освітленість цього об'єкта. І вже в цифровому варіанті закладається в пам'ять нашого фотоапарата зображення нашого об'єкта. Також до приймачів світла можна віднести листя рослин, е- Тому що воно реагує на освітленість, воно реагує на світло. І ви знаєте з біології, що якщо перекрити доступ світла до рослини, рослина загине. Тому це є приймачі. І якщо говорити про приймачі, то приймачі також поділяються на природні і на штучні. Тому це стосується не тільки джерел світла. Ну і на завершення ми з'ясуємо з вами саме важливе, що стосується світлових явищ, це з якою швидкістю поширюється світло. Світло у нас поширюється скінченою швидкістю, тобто воно має певну границю. Швидкість світла – це найбільша швидкість, з якою оперує людство. І якщо говорити про швидкість світла, то швидкість світла у вакуумі, тобто в космічному просторі, світло поширюється швидкістю три на десять в восьмому метрів за секунду. Або ж триста тисяч кілометрів за секунду, щоб ви розуміли, наскільки це велике значення. І, відповідно, ця швидкість є скінченою, ця швидкість є найбільшою. І е, світлові процеси, які відбуваються в космічному просторі, тобто світлові промені, які е, відходять від Сонця і доходять до нас, вони фактично рухаються швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду. І якщо ви звертали увагу, то коли у нас виникає блискавка, то першим ми бачимо спалах, а вже згодом, через деякий проміжок часу, ми чуємо гуркіт грому, тому що швидкість світла і швидкість поширення звуку суттєво відрізняється, дуже відрізняється. Тому число, яке визначає нам швидкість поширення світла у вакуумі, необхідно запам'ятати. Це є табличним значенням, і в будь-якій таблиці це значення можна знайти, і це значення використовується при описі е, світлових процесів, коли ми з вами будемо вже надалі розглядати явища світлові. Тому це необхідно запам'ятати, це необхідно е, собі записати. Ну і перейдемо ми до закріплення. В закріплення ми розглянемо деякі питання, які стосуються сьогоднішньої теми нашого уроку. Чи можна назвати джерелом світла дзеркало, за допомогою якого ви посилаєте сонячний зайчик? Знову ж таки, на це питання ми повинні дати відповідь, опираючись на те, що собою представляє джерело світла. Джерелом світла по визначенню у нас виступає об'єкт, який випромінює, сам випромінює. Тобто він може бути гарячим, він може бути розігрітим, він може підтримуватися в ньому хімічна реакція, зокрема, як, наприклад, в світлячках відбувається хемілюмінесценція. Тому, якщо ми говоримо про дзеркало, дзеркало у нас не підлягає під визначення джерела світла, тому що дзеркало перенаправляє світлові промені, які потрапили на нього. І таким чином світлова енергія перенаправляється в інший бік. І джерелом світла дзеркало не є. Тому відповідь отакого плану. Переходимо до наступного питання. Е, установіть відповідність між джерелом світла і його видом. У нас є чотири види джерел: телефон, факел, світлячок, лава, і ми повинні співвіднести з наступним. Природне тепле, природне люмінесцентне, штучне тепле, штучне люмінесцентне. І так визначаємося з першим. Природне тепле. Е, відповідно, що ми сюди віднесемо із запропонованих варіантів, це у нас буде лава, тому що це природнє і вона має високу температуру. Природнє люмінесцентне, сюди відноситься світлячок. Е, штучне тепле – це факел, і штучне люмінесцентне – це наш екран телефону. Далі, третє питання. Для кожного рядка визначте зайве слово або словосполучення. І тут є три варіанти із запропонованими е- джерелами. Полум'я свічки, сонце, зоря, місяць, світлодіодна лампа. Е- І в варіанті А ми повинні виокремити, відповідно, місяць, тому що місяць, ми знаємо, не є джерелом світла. Б. Екран увімкненого комп'ютера, блискавка, лампа розжарення, факел. Із цього переліку ми повинні виокремити екран увімкненого комп'ютера, тому що блискавка, лампа розжарення і факел – це є е, гарячі джерела світла, а от екран увімкненого комп'ютера, він собою представляє холодне джерело світла, люмінесцентне. Тому ми його виокремлюємо. Ну і третій варіант – лампа денного світла, полум'я газового пальника, багаття, радіо, радіолярія. Це є е, морська така е, комаха, яка дає свічення, тобто в неї відбувається всередині хемілюмінесценція, е, щось схоже із свіченням світлячків. Тому вона також виступає в ролі джерела світла. І е, із цього переліку, відповідно, ми повинні виокремити Саме радіолярію, тому що це є природнє джерело світла, а лампа денного світла, полум'я газового пальника і багаття — це є штучними джерелами світла. Тому е, отаким чином ми повинні розуміти і розподіляти відповідно джерела по природі, по температурі, розуміти, до якої групи відноситься у нас той чи інший об'єкт. Вдома ви опрацьовуєте параграф дев'ять, в якому розповідається про матеріал нашого уроку, більш детальніше ознайомитеся із матеріалом, вчитаєтеся і підготуєтеся до наступного уроку. Дякую за увагу і до нових зустрічей.